Друзі, привіт! Вітаю вас всіх. Залужний заявив про те, що Україна на порозі контрнаступу. Таку заяву він висловив Wall Street Journal, скажімо так, підтримавши українську армію, заявивши, що треба ще більше підтримувати Збройні Сили України, підтримувати Україну як державу для того, щоб досягти успіху. Тому що зараз дуже багато заяв лунає, що треба вибори, що треба там десь сідати, домовлятися, що нам видали сорок мільярдів доларів, і це якраз таки дуже велика допомога, і вона повинна вже принести суперрезультати. То він сказав, що так, ми на порозі цього наступу. І якраз тим скептикам, це я додам від себе, тим скептикам, які сумніваються в перемозі Збройних сил України чи, наприклад, в успішності нашого контрнаступу, треба не критикувати Україну, а просто більше давати зброї, більше давати грошей. І Залужний каже, що це не просто чергова битва, це Курська битва, яка переламала хід Другої світової війни. Це головна битва, яка призвела до того, що е, якраз таки антифашистські сили пішли в атаку і потім знищили, власне, і Гітлера, і сам фашизм. Тому тут якраз таки дуже важливо почути Залужного. А зараз і Міллі сказав, що, типу, так, ми очікували там трошки більшого, ми там бачимо, що трошки буксує. Окей, якщо у вас є допомога, сили, допоможіть. Не треба нас критикувати. Ми самі розуміємо, де що виходить не так. Але не чути нашого головного генерала, не чути його заяви, не чути Захід теж не може. Нагадаю, що всі попередні заяви, коли він говорив, що треба танки, що треба літаки, всі вони завжди були почуті, всі вони завжди увінчувалися якраз таки допомогою Заходу. Дуже надіємося, що і цього разу буде саме так, через те, що дійсно, якщо ми відпрацювали півтора року і зараз стоїмо якраз таки за крок до прориву, то тут треба нас підтримати. Друге, не можна домовлятися з Путіним, бо коли нам каже, ось до кінця року воюйте, там домовляєтеся. Ну от Пригожин <laughs> домовився з Путіним, де зараз Пригожин? Так, є сумніви, одні кажуть, що він живий, другі кажуть, не живий, Єврокомісія, наприклад, сумнівається, де десь там, наприклад, деякі вже розвідки почали сумніватися. Подивимось, поки що ми бачимо а, те, що літак підірвано, що начебто є труп, але, ну, знову ж таки, але це факт того, що з Путіним, навіть якщо ви домовились, він все рівно намагається вас вбити. Він намагається вбити публічно, реально, по-різному. Але, типу, він намагається всі домовленості одразу порушити. Пройшло два місяці, як Пригожин домовлявся, вагнерів вже виводять з Білорусі, а труп Пригожина розносять по медіа. Ось це якраз таки демонстрація того, як домовлятись з Путіним. Тому тут треба якраз таки досягати перемоги, знищувати Росію як джерело зла, як інструмент, ну а потім якраз таки сідати з ними, домовлятися про кількість репарацій, про те, <laughs> як буде їхня влада мінятися, хто буде в новому їхньому уряді і далі, далі, далі. Для цього я ще вас теж попрошу, будь ласка, зробіть донат на дев'яносто третю бригаду. В описі зараз буде е, інформація. Ми з вами вже зібрали більше ніж чотириста тисяч і зараз рухаємось якраз таки до п'ятисот, а потім до мільйона. Друзі, дуже важливий збір. Це будуть дрони камікадзе, РЕБ, власне, який буде в хлопців. І це якраз нам допоможе тримати оборону на сході, де, біля міста Бахмут, де воює наша крута дев'яносто третя бригада. Ну а Штати говорять, що треба більше концентруватися на Запоріжжі, на запорізькому напрямку, прориватися до Азову, розділяти російську армію, далі атакувати або Крим, або Маріуполь. Ну і це якраз таки непогана стратегія, але тут теж і Штатів попросимо зробити маленький донат, мільярдів ще сорок, було б дуже непогано побачити Збройним силам. Друзі, як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, що повинен робити Захід, допомагати нам чи дійсно вести ось ці кулуарні розмови, що, мовляв, ось все, типу, десь щось не вдалося. Яка ваша позиція і як ми її будемо доносити до Європи та світу? Бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.